Збройні сили України зупинили наступ підарів в селі Юнаківка. Багатотижневі зусилля, ресурси та втрати особового складу Другої армії світу розбилися в українському прикордонному селі завдяки рішучості та героїзму наших захисників. Армія іпотечників та пофігістів до свого нікчемного життя перейшла в оборону по всьому сумському прикордонні. Від Тьоткіна та далі Степне, Кіндратівка, Андріївка, Олексіївка, Варачине, Яблунівка, Садки та навіть в Юнаківці, де ЗСУ зупинили просування беззубих та проводять контратаки ще й перекинутими сюди підрозділами 47-ї бригади Магура. Велику аналітику по лінії ЛБЗ та населеним пунктам я виклав у вчорашньому випуску за 12 вересня 2025 року. Шукаємо самі в мене на сторінці, репостимо та коментуємо, бо це важливо для рекомендацій цієї платформи. В пошуку Telegram зараз можете знайти новинний округ 171, де я викладаю те, чого не викладаю тут через ці алгоритми заборони. Бої в Сумському прикордонні тривають, тому не розслабляємося, а допомагаємо нашим захисникам молитвами, донатами та теплим словом підтримки. Наші хлопці – титани, слава Україні!